Тарас, давай вже огляд знімати.
Вибачте, просто дивишся, як у дзеркало. Це 77-дюймовий телевізор S90D від Samsung. І я не можу втриматися, щоб вам не розповісти про нього. Такий він чудовий. Тут OLED-дисплей з HDR+. Не буду поглиблюватись в технічні тонкощі, але чорний колір тут дійсно чорний, а не якийсь там сіренький. Ну і решта кольорів дуже точні і чисті. Тут багато штучного інтелекту творить справжні дива. 20 нейронних мереж. Телевізор сам вміє змінювати яскравість та контрастність кожного кадру, а також покращувати контент до 4К, навіть якщо він не 4К. Неймовірно, правда? Це дуже класний телевізор для ігор на приставці. Тут і плавність до 144 Гц, і підтримка будь-яких ігрових налаштувань, ніяких зависань і розривів. Все чітко і красиво. А ще хочу сказати про звук, тому що в цьому телевізорі він по-справжньому об'ємний та динамічний. А ще тут штучний інтелект вміє розрізняти, де у фільмі діалоги, а де інші звуки. І не буде такої ситуації, що ти сидиш, нічого не чуєш, що говорять, робиш гучніше, а потім раптом в кадрі проїжджає автомобіль, і ти падаєш з дивану від переляку. А взагалі про нього можна говорити нескінченно. Подивіться, який він красивий, тонкий, вміє керувати розумним домом. Та в нього навіть пульт на сонячних батареях. Купуйте Samsung S90D. Не пошкодуєте.